Подивіться. Жовті цінники. 15 євро, 12 євро. Це, до речі, шкіра чоловічі. Не дуже воно гарне, я б сказала, бо розпродають загалом вже такі речі, які не пішли. Ось 6 євро. Взуття, кеди якісь взагалі 15. Ось дитячі гарнесенькі, лівайсівські 7 євро маленькі. Тут є ще поло за 10. Тут, до речі, шкіра. Оце зверху шкіра повністю. Теж поло резинові. До речі, малому гарно було б 7 євро. Що ще тут? Ой, які малесенькі, дивіться. Боже, зовсім на малого. І вони теж 7 євро. Тут якось все по 7, ну це, до речі, штучна шкіра зверху. Ось чоловічі, дивіться, повністю шкіряні 24 євро білі. Ну, це величезний розмір, 44,5. Ну, не ходові такі модельки. Але розпродаж гарний. Ось це дитячі 9, повністю замш натуральний. Прикольно.
Ну, а далі я побачила якісь елементи декору, скляні, скляного типу, якісь вазони, якісь бутилочки, баночки, картинки, підноси якісь, тарілки для декору, якісь, не знаю, такі більш африканські східні моменти, не знаю, 7 євро коштувала така штука, що туди, думаю, можна щось складати такого чисто декорованого, у кого такий стиль, хто полюбляє, свічки різні є, якісь наборчики косметичні, більш дитячого типу, 2,50 всього лиш. В принципі, доволі дешево. Можна на свій смак, ось такі гарні статуетки. До речі, дуже полюбляю сов. І для Німеччини 7 євро на статуетку – це доволі непогано, тому що, в принципі, ось ці всі елементи декору тут доволі дорогі. Ось 9 євро була.
Ось ще такі елементи декору, саду. По 11 зараз розпродають. Що 11, що 12. Є по 8. Дивіться, яка гарна у мене собачка. Нема цінника на ній. Гарненька, ну воно приблизно все. Вон така сама 10. Ось великі ковші, статуеточки різні. Десь від 9 до 15. Які слони гарненькі. Он. Україна. Блакитно-жовтий. А цінника не видно. Шкода. Цікаво, скільки такий слоненя таке коштує. Ну, це тільки в сад. Такого приватний будиночок. Ось тут такі стенди Super Sale. Це до 8 євро. Все до 8 євро. Ну, тут є взагалі комічні цінники. Ось, наприклад, такий топ. Євро 10.
Так, ось тут кепки. Не видно. Ось 5 євро. Різні рюкзачки тут теж. О, тут щось валяється взагалі. Якісь труси. Ось, дивіться. Під ноутбук рюкзак дуже гарний, 18 євро коштує. О! Але крутий доволі. І таке покриття воду не проникне. Що тут з відділеннями не можна відкрити? А, ось, можете бачити. Для ноутбука ідеально, м'якеньке все, нічого не подряпає. Мені теж якраз потрібен рюкзак під ноутбук. Чорні є. Цей 30, але він якийсь довжелезніший. Гляньте, шкіряний поясочок Timberland 6 євро. Знижували, знижували вже його. Непоганий пояс. Ну, але здоровезний якийсь на мене. Не знаю, це жіночі. Шкарпетки теж по 4 євро. Різні. Ай, летить будь-які. Тут все підряд, знаєте, кидають. І тут якісь моточки для волосся. А, ні, це як подарунковий скотч. 30 центів. Тут і біжутерія, он срібло. Буває, щось покрадуть якісь сережки, і вони вже вон 2,50, кому потрібні сережки срібні. Sterling Silver. То як варіант, в принципі. По 11 євро більш такий оце браслетик. Він позолочений. Срібло позолочене. Непогано. Ну, тобто, можна, якщо щось треба нагально, он якісь дизайнерські. А це ручна робота для волосся. Усілякі аксесуари 3 євро. Це брілочки. Он. 2,50. Так, тут же мікс цін, але, в принципі, попадаються непогані. Топ спортивний, але він без поролону, його під бюстгальтер треба зазвичай. Ну, не всі, хто полюбляє без. Тут може попадатися брендові речі. Так. Дивіться, джинсові шорти за 6 євро. Ну, це теж копійки вже. Причому якість така непогана. А, легінси по 10 євро. Ну, це гарна знижка легінсів. Якісні, чорні. Avalanche. Ось ще одні. Теж 10 сіренькі. Непогано. І було тут наче більше. Оце Under Armour. В принципі, вони не дешеві доволі. 9 євро всього. І дуже тонкі. Ось ці потовще будуть, ось ці такі тонесенькі, більш глянцеві. Оці прикольний колір. Взагалі 7.
Якість гарна, доволі якість гарна. Гляньте, яке плаття. Сукня довжелезна. 4 євро всього. Ціни взагалі, я не знаю, деякі речі ось 12. Це наче матеріал такий непоганий. В принципі, за копійки тут можна купити собі речей 9 євро сукня. Доволі непогано. Оце щось.
А тут вже пішли різні полотенечка. До речі, дуже гарна якість. За такі ціни, за 9 євро, це доволі непоганий полотенце, рушник. Ось всілякі штучки, ну тут такі більш дрібниці, знаєте, які вже, в принципі, не розкупилися, іграшок багато, десь щось пошкоджене.
Так, це нова партія. Дивіться. Вази всілякі, 4, 2,50, якісь вітамінки. Да. Ну, все підряд, звісно. Навіть для Apple вон. Ремінь оригінальний, десятка. Якась формочка за 5. Купа всякої всячини, яка не розпродалася. Ось баночка навіть євро 70. Свічі пішли.
Що взагалі хочеться сказати на рахунок товарів у Німеччині, що тут часто такі розпродажі відбуваються десь, ну точно 4 рази на рік. Кожного сезону під кінець ідуть такі суперсейли, та вони, в принципі, тут розпродажі завжди відбуваються. Червоні ціночки, вони плюс-мінус такі самі, тільки на жовті вони можуть зовсім скидати там до смішних цін, буквально євро, 2 бувають, ну, тобто, не знаю, такі, які брендові непогані речі, вони оцінюються, якщо їх довго не купуєш, то буквально до, там, не знаю, ну ось кофта Levi's спортивна, яка може коштувати десь євро 70-80, вона при усіх розпродажах може дійти до позначки десь 10 євро, а то і 6-7. І таке я бачила. Так що, в принципі, ось TK Maxx дуже такий непоганий магазин. Це аутлет, там вже йдуть більш такі речі, які брендові магазини в самі, ну, по своїй оригінальній ціні вони не розпродали, і вони виходить, що йдуть по вже зниженим цінам. Ну і потім, якщо там ти із TK Maxx не береш довго, воно довго десь валяється, лежить, то ось такі на розпродажі йдуть. Ну і під кінець сезону взагалі суперсейли, жовті ціночки. В принципі, вигідно скупатися, буквально, ну, 100 євро можна викласти і оновити собі гардероб по таким цінам. І речі дуже якісні, брендові, не те, що там будь-що є, звісно, більш дешеві бренди, типу Bershka, там, не знаю, ось Pull&Bear, такі більш підліткові. Но загалом там є непогані бренди більш середнього сегменту, типу Puma, Adidas, спортивних речей багато. Є шкіряне взуття, хоча для Європи це більш рідкість, ніж стандарт, що загалом зараз почали на штучне все переходити, ну, але брендові речі, Calvin Klein там доволі часто можна побачити, Levi's, такого типу, гесівські речі є. Ну, такі середні більш бренди, не преміальні, звісно, не топові, ну, але по помірним гарним цінам.
Я дякую, що ви були зі мною. Приїжджайте в Німеччину, під кінець сезону можна гарно скупитися. Ось, ну всім любові і миру, до наступних відео!